Оце так. У п'ятницю так гарно посиділи, а сьогодні зранку ну ніякого тобі похмілля і ще цілі вихідні попереду. Раділа Наталка, ще не підозрюючи, що сьогодні вівторок. Тетяно, а борщ точно не прокис.
Їж, не бійся, завтра вихідний.
Я вживаю алкоголь лише в двох випадках. Коли у мене день народження і коли ні. Гендерно-нейтральне звернення до суб'єкта виглядає так. Слухай но сюди, гівно! Розмовляють двоє пенсіонерів. Я колись доставляв піцу, ото жахлива робота. Ти можеш її бачити, нюхати її, відчувати смак, але не можеш з'їсти. Так, я знаю це відчуття. Я був гінекологом. Ходив я вчора, куме, до психотерапевта. І він порадив мені, щоб я на ніч залишав усі свої проблеми за дверима. Але жінка з тещею ні за що не погоджуються ночувати на дворі.
Ой, а я учора з кумом горілки випив і сьогодні зранку як заново народився.
Що, так добре було?
Нє, у капусті знайшли.
На прийомі у лікаря жіночка каже.
Лікарю, ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії?
Так, звичайно, завести коханця.
Ото тепер самі поясніть моєму чоловікові, що я лікуюсь.
Коли дружина повернулась додому з пивом, включила футбол та почала роздягатись, чоловік зрозумів – машину вже не відремонтувати. Лесю, а скільки ти важиш?
Василю, відчепися, не скажу.
Ну, хоча б перші три цифри. Куме, я купив дружині перстень з діамантом, так вона зі мною вже два тижні не розмовляє. О, а чому? Ну, бо така була умова. Люблю наші прикмети. Розсипав сіль до сварки, розбив тарілку на щастя, пересолив – закохався. Легше у всьому бачити якийсь символ, ніж визнати, що у тебе просто руки із сраки поросли.
Ну ти й жирна, сказав чоловік, дивлячись на муху. Але сковорідку, що летіла в голову, було вже не спинити. У суді слухається справа про розлучення. Дружина.
Я вимагаю, щоб нас розлучили. Чоловік без мого відома продав усі каструлі, а гроші пропив.
Чоловік. Я теж прошу нас розлучити. Пропажу каструль ця ідеальна господиня виявила тільки на шістнадцятий день. Дружина каже чоловікові.
Коханий, а у нас завтра десятиріччя, як ми одружилися. Як будемо святкувати?
Хвилиною мовчання.
Коханий, а мені наснилось, що ти подарував мені каблучку з діамантом.
Ну тоді з педалі і носи на здоров'ячко. У спортивному взутті не можна.
Слухай ти, село, сукня з кедами – це тренд.
Можливо, але правила є правила, так що, чоловіче, вибачте. Кохана, після нашої першої шлюбної ночі я зрозумів, що в тебе не перший.
А я зрозуміла, що й не останній.
Куме, а за що тебе посадили? Ти уявляєш, з'ясувалося, що Америка випускає такі самі гроші, як і я. Молодий чоловік звертається до свого майбутнього тестя.
Ваша дочка щойно погодилася стати моєю дружиною.
Ну, то сам і винен, бо не треба було ходити сюди кожного дня.